Сьогодні представляю вам моделі здвоєних дискових млинів, що виготовляє компанія «Парасон» для ножового розмелювання волокнистих напівфабрикатів. Протягом останніх 15 років компанія встановила понад 2000 таких млинів. Особливості млинів такої конструкції треба розглядати окремо. В цьому ж відео будуть представлені технічні характеристики млинів для можливості вибору типу розміру млина і забезпечення потреб конкретного технологічного потоку виробництва, існуючого або такого, що знаходиться в стадії проєктування. Лінійка моделей представлених млинів дає можливість комплектації потоків різної продуктивності. Для потоків невисокої продуктивності передбачено 4 типорозміри млинів. Найменший має продуктивність лише 10-15 тонн за добу. Млини середньої продуктивності можуть забезпечити розмелювання до 160 тонн за добу. Є млини і великої продуктивності. Найбільший типорозмір в лінійці здатний максимально обробляти 450 тонн волокнистого напівфабрикату на добу. Всі 10 моделей розраховані на роботу з масою концентрацією 3,5-6%. Загальні розміри представлених моделей дають можливість передбачити необхідну ділянку для їх встановлення, якщо потік ще проєктується, або оцінити можливості розміщення млинів на заданій виробничій площі у випадку модернізації існуючого технологічного потоку.